На свята в американських торговельних центрах неодмінно присутні актори в костюмах Санта-Клаусів. Батьки приводять до них своїх дітей, щоб ті розказали Санті, який подарунок хочуть до Різдва. Цій традиції вже багато років, але тепер у живого Санти з'явився конкурент. Замовити подарунок Санта-Клауса в Америці відтепер можна за допомогою мобільного телефону. Більше знає Олександр Кузьменко.
Протягом багатьох поколінь відвідини Санти в торговельному центрі були найнадійнішим способом передати побажання дитини на Різдво. Тепер це можна зробити з будь-якого місця. Програма для мобільних телефонів мамусі та татусів називається «Все, що я хочу від Санти».
Ви реєструєте в програмі свою дитину і створюєте перелік її побажань.
Once you have your child registered, you create a wish list. For instance, my son, he would like a remote control monster truck.
Наприклад, мій син хоче вантажівку з дистанційним управлінням.
And you type in your wish list, you can alter it if you need to, and then you can send it straight to Santa.
Тож ви вводите все до переліку. Можете потім змінювати скільки завгодно. Інформацію можна переслати Санті негайно, а можна оформити як лист дитини.
Wow. Or you can also create a letter to Santa.
Програма дозволяє батькам зберігати побажання дитини навіть після того, як вони вже відіслані Санті. Так, через багато років дорослі зможуть побачити, що вони просили на свята, коли були дітьми. Актор, що грає Санту в одному з передсвяткових торговельних центрів, сумнівається, що через мобільну програму у нього буде менше маленьких відвідувачів.
That can't create.
Сумніваюся, що це станеться, адже магія в тому, щоб дивитися на Санту.
Справді, живе спілкування із добрим бороданем ніколи не перестане бути частиною дитячого свята. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».